17 липня у таборі відпочинку «Сокіл», що в селі Сасів на Золочівщині, відбулись змагання з міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, шахів та легкої атлетики. Змагання проводились з ініціативи Львівського обласного центру «Спорт для всіх» в рамках проведення всеукраїнських фізкультурно-оздоровчих заходів «Олімпійське літо». До проведення змагань долучились працівники відділу молоді та спорту, управління з питань освіти, молоді та спорту Золочівської райдержадміністрації та тренери дитячо-юнацької спортивної школи. Учасники команд, які зайняли перше, друге, третє місце, нагороджені пам'ятними медалями та грамотами обласного центру «Спорт для всіх». Капітани команд отримали кубки. Також табір «Сокіл» відвідали з презентацією представники обласної федерації фрізбі. Вони продемонстрували дітям свою майстерність та провели майстер-клас із цього нового та маловідомого ще виду спорту.
Традиційно вже по всій Україні з 1 червня по 31 серпня проходять спортивно-масові заходи в фізкультурно-оздоровчих таборах в програмі «Олімпійське літо». Завдання цих заходів залучити якомога більшу кількість дітей до занять фізичною культурою і спортом. Для того, щоб діти займалися і не переймалися згубними звичками, для того, щоб діти могли більше приділити увагу своєму здоров'ю і трошки відійти від, на жаль, зараз дуже така ситуація, комп'ютеризація, якщо можна сказати, от, дітей. І діти дуже мало рухаються. А так як зараз вони знаходяться в оздоровчих таборах, це наше основне завдання — задіяти дітей до занять різноманітними видами спорту.
Всі щасливі і здорові!
Дітям в «Соколі» чудово!
«Сокіл» — наша пісня.
Прийшла весела пора, пора пригод цікавих, зраділа наша дітвора, засумували мами, зібрали нові усі, рушник в рюкзак поклали, бо «Сокіл» вже чекає всіх, та зміна розпочала.